Доброго дня, я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні неділя, я вам зроблю маленьку екскурсію по своїх томатах. Це моя улюблена справа, і я дуже люблю їх вирощувати. І по дорозі показую, який в нас гарний виноград. Руслан набирає вже кольору і набирає такого розміру, наливається. Ох, він. Його полюбляють оси. Він дуже смачний. Ну і чоловік мій, я не дуже люблю. Я не люблю такі густі, щільні виногради. В парнику ростуть гарно. Дуже потепліло і пішли наливатися плоди уже баклажанів. Це довгенькі гордіта і десь ще є круглі бабіна. Так, я зараз перейду у той елітний ряд. Ну, це грядка. Тут Соломон. І ніяк я не могла визначитися, я їх не підписала. Це, мабуть, у мене Примадонна. У брата точно такі підписані Примадонна. Ну, я садила гравітет ще. Це мав би бути гравітет. Але з носиком. Ну, Соломон гарні. Тут їм багато води і вони стигнуть усі разом. Це, мабуть, у мене абаканський рожевий. Волове серце ось там жовте. Десь садила хурму, я її взагалі не спостерігаю. Ну, жовте волове серце смачне. Ось це в мене таке Дебарао великан. Дуже гарні плоди. Кущ е, якийсь маленький, не наріс, не наростив він зелену масу і бачу, верхні китиці не зав'язує. Мабуть, треба ще його підгодувати. Так, це щирицю я заберу на огірки. Це у мене кущик чері. Такий він У нас щось трошки хмариться, перців поливати сьогодні не буду. Бачу, вони хочуть водички. Погано стигне в мене пузата хата. Ми один вчора скуштували дуже смачний томат. Це у нас Толстой. Ну, томати, мабуть, я їх неправильно вирощую. Ми їх вирощуємо уже більше десяти років. І ви знаєте, мабуть, насіння насінньове є різниця. Уже другий рік вони в мене дуже е, крупні. Їх, мабуть, треба було вирощувати у два стволи, тому що вони закрупнуваті. Так, і в мене черіки з Балі. Вони ще в мене не стигнуть, я їх дуже пізно посадила. Ну і це в мене елітний ряд, можна сказати, виставковий він крайній, так що усі, хто приходить, охають і ахають. ка ес тридцять вісім дев'ятнадцять. Ще я не пробувала на смак Айдар. Ось вони така китиця. І так вони до верха, я їх уже перестала пасинкувати. І в'яжуть аж до верха. Цей сорт потрібно собі взяти на замітку. Сімірант. Теж мені подобається, вони стигнуть китицею і дуже смачні айвенго. Ну, дуже смачні. Ми вчора їли. Вчора в нас були друзі. Ми спробували всі сорти. Може, потрібно було і <clears throat> зняти дегустацію. Колись був ка ес десять, жовтоплідний томат, дуже смачний. Він зараз уже, здається, хурма називається, китановський. Вчора приносив брат, теж дуже смачний. Ну, ми щось в цьому році він не дуже сильно родить, але для себе вистачає. Ну, Що ж зробиш? Томати народили дуже гарні труда. Ну, я скажу, це в мене хобі. Я з задоволенням працюю. Зараз їх зберу, пороздаю, попригощаю всіх за... На базар я з ними не збиралася. А от хто це робив для продажу, то в нас ціна обвалилася десять гривень і ніхто не бере. Так що такі в нас, друзі, справи. Ну, все. Я похвалилася результатами свого задоволення. Подивіться, яка краса. І на цьому, мабуть, до побачення, друзі. Всім бажаю миру і якнайшвидшої нам перемоги. Усім гарних врожаїв і задоволення від роботи. Пока-пока.